Вітаю вас на своєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні буду готувати я творожну запіканку з ізюмом. Для цього нам потрібний творог, ну, або сир кисломолочний, ізюм, цукор, манка, масло вершкове, ванільний цукор і яйця. Спочатку ми беремо творог і в нього додаємо жовтки, відділяємо жовток від білка. Жовток ми кидаємо в творог, білок в окрему посудину. І так, ми, віднов... ми відділили жовток від білка. Білок я вже, вже взбила в таку пінку. Сюди в білок ми додаємо цукор. Творог змішуємо з жовтком. Можна сюди також вже зразу додавати жовток, манку і ізюм. І це все перемішувати. Сюди ми додаємо у білок цукор і ванільний цукор. Ще сюди додаємо розтоплене на водяній бані масло вершкове. І так, це в нас така пінка із цукром і білка. Це в нас тут змішана така творожна маса. Тут ізюм, манка, вершкове масло і жовток. От. Тепер ми білок з'єднуємо із е, цією творожною масою. Просто виливаємо це все і перемішуємо. Ось така в нас вийшла структура тіста. Я замічу, що тісто в нас готується на творожну запіканку без борошна. Ми додаємо манну крупу, але не борошно. Попередньо ми змастили форму нашу маргарином, можна іншим жиром. І зараз переносимо цю, це тісто сюди у форму. І так, ми бачимо, у нас вже запіканочка готова у формі. Ми виставили духовку на сто вісімдесят градусів. І зараз ми її поставимо в духовку і будемо, буду її десь випікати. Ну, хвилин десь тридцять п'ять сорок, вона випікається довгенько. Перевіряємо ми її дерев'яною шпажкою або паличкою дерев'яною. Так, зараз вам покажу кінцевий результат.
І так, я витягла вже запіканочку із духовки. І зараз, зараз її закрию і буду провіряти на готовність шпажку. Дивимося, оп, вона суха. Ще в декількох місцях перевіряємо. І отак от, не видно, отак от. Вона суха. Тобто тіста немає на шпажки, значить запіканочка готова. Все, всім смачного, па-па!